Сьогодні у Львові унікальна конференція, яка зібрала вчених усієї держави, залучила науковців з-за кордону, які розглядають проблеми збереження психічного здоров'я. Я, моя кафедра та наш філософський клуб «Ентазис» над цією темою працює весь час. Ми розглядаємо проблематику депресій, шокових станів, проблематику психічних відхилень, навіть таких складних патологій, як хвороба Альцгеймера, хвороба Паркінсона. І сьогодні ми запропонували конференції ідеї про самодетерміновану свідомість. Запропонували ідею розглядати наші внутрішні духовні стани, як ті, які залежать в першу чергу від особистості. Як нам поставити бар'єр отому агресивному тиску зовнішньої дійсності, зокрема тій війні, яка була нав'язана нам Московією. Людина має величезний ресурс зберегти себе, зберегти суспільство, якщо вона працює на укріплення власного внутрішнього світу. У нас унікальна культура, унікальне мистецтво. Ми вміємо не тільки розвивати своє, а освоювати те, що нам дарує західна цивілізована Європа. І опираючись на ці культурні, соціальні та політичні здобутки, ми не тільки встоїмо, ми не тільки переможемо, а ми будемо розвиватися, будемо прогресувати і будемо дивувати світ. Тому слава нашій науці, слава нашій медицині, слава нашим чарівним дамам, які воюють, підтримують мужчин, які формують власні бачення майбутнього. Слава Україні!